Так, будемо створювати буквицю. Я виставляю посередині, вибираємо якусь нашу літеру. Давайте для літери А, ну, перша літера ми створимо A. Так? Що ми можемо зробити? Для зручної роботи ми її збільшимо розмір. Це все в налаштуваннях нашої букви. Типографіка можна отак збільшити і вибрати якийсь гарний фон. Да, можна тут вибрати вже готову ну, літеру А, наприклад, ось така якась. І на основі неї будемо створювати буквицю. Ну, давайте я буду з природою щось поєднаю цю буквицю, якийсь гарненький фон ми виберемо. Я хочу вибрати з засічками, можливо, зараз знайдемо. Є літера наша, можна її ще збільшити, неважливо. Так, наша літера в основі є. Що ми можемо зробити? Можемо додати там італік, якщо нам потрібно, можна зробити більш жирнішим, якщо це потрібно. Ну, базові якісь налаштування можна зробити. Коли наша буковка є, ми її тепер, вона у нас як буква на шарах текст, ми можемо її змінити А, Б, В і так далі. Ми зараз її перетворимо на що? Ми її перетворимо на фігуру. Shape to Path. Так, дозволити. І тепер ми бачимо ну, сама літера, і ми вже можемо її змінювати вузликами. Бачите, ось тут. Ну, а давайте щось домалюємо, додамо до нашої літери. Наприклад, ось цей вузлик, можна його ось так потягнути, да, там, наприклад, листочок. Давайте якийсь листочок намалюємо. Потім я відміню дії і вставимо листочки на нашу буквицю. Як можна намалювати листочок? Ну, досить просто. Можна ось так фігура, виберемо раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер двічі клацаємо, у нас вибирається вигин, от такий листочок у мене є. Можна його зафарбувати, можна так, можна, давайте гілочку зробимо. Один листочок є, я здублюю, ну або просто витягнемо, здублюємо, знову ж виберемо вузлики, можна зігнути в іншу сторону, отаким чином якось. Так. Вигини наші робимо. Ну, можна на базі цих листочків, да, вже створити, ну, додати сюди до нашої буквиці. Зальємо кожен окремо, можна градієнтом залити, да, якимось. Так, підправимо цей градієнт, наприклад, ось таким чином. Ну і цей так само зальємо градієнтом, виберемо зелений колір.
Якимсь іншим. І такий самий, давайте, темніший якийсь, ось так буде. Так, два листочка у нас є, можна тепер їх згрупувати. Можна їх якось зменшити. Можна повернути, це ми вже вміємо, так? Ось так. І прикрасити нашу літеру. Давайте додамо ось сюди. Я затискаю, так, у мене двічі на. Я затискаю Alt і давайте розмножимо так. Ну, а потім їх підкоригуємо. Так, а тепер ми ось сюди якось додамо, можна зменшити. Отак, з листочками. Ось такого плана перевернемо. Ну, так, я випадково. Ось так зменшимо. Якось ось так. Можна ще перевернути. Да, такі листочки у нас. Ну, тут можна додати якийсь скругленням таким. Тобто мені не сильно сподобалась ось ця лінія, я двічі натисну вузлики, можна її літеру, знову додамо вузлик, отак. Можна його зробити круглим, таким чином можна так само змінити. Давайте отак перенесемо. Отут скруглимо. Ну, давайте такий самий, такий зробимо скруглення таке саме. Так, а тут у нас сюди. О. Так, нижче. Нижче. Отак, отак. Ну, якось так зробив. Ну і основний наш малюнок ми теж перенесемо сюди. Повернемо його. Ну і, звісно, зменшимо. Ну, така у нас буквиця вийшла. Да? Можливо, у вас щось краще вийде. Це ми так швиденько. Ну, звісно, це у нас як дерево. Ми зальємо всю фігуру знову ж зеленим кольором, можливо. Задамо якийсь ось такий темно-зелений колір. Можна задати границі.
Давайте градієнтом, ось таким перехід із чорного в темно-зелений буде. Ну і задамо границі. Границі у нас будуть чорним кольором. Ну, бо не чорним, можливо, білим не видно. Ну, давайте все-таки чорним зробимо. Отак. Ну, такий малюнок у нас вийшов, ну і його зберігаємо. Можна все виділити і згрупувати в одну групу. Да, подивимося, що це у нас одна група. Дійсно. Ну і можна потім вставляти в різний текст. Можна задати розміри по замовчуванню нашу, так, щоб літера не виходила, десь приблизно таким чином, ну і підтягнути, щоб тільки сама літера. Ну і зберегти в форматі SVG. Файл, зберегти як.